Ця рослина називається чорноплідна горобина або аронія. Це є кущ десь висотою 3 метри, але його можна прищепити на звичайну горобину і буде таке невеличке деревце. Це є дуже лікувальна рослина, вона понижує тиск, понижує холестерин, покращує імунітет, покращує серцево-судинну роботу, покращує травлення. І з цієї рослини можна багато чого робити. Можна робити варення дуже смачне. І це варення може називатися варення від гіпертонії. Можна робити компоти, а можна робити всякі наливки, додавати просто-напросто склянку аронії, чорноплідної горобини, додавати 30 листків вишні, 30 листків смородини, літр горілки, літр води і буде чудова наливка. Ця рослина раніше в Космачі не росла, тепер вона дуже популярна, дуже гарна, дуже соковита, дуже смачна. Дякую, що дивитесь моє відео, підписуйтесь на мій канал. Будемо далі розглядати нові теми про рослини і не тільки.